Друзі, всім привіт! Це відео про те, як ми з дружиною наважилися, назбирали коштів та купили нарешті своє довгоочікуване житло. Передісторія цього відео така, що ми з дружиною дуже довгий час знімали різні квартири і нарешті, назбиравши коштів, купили щось своє. На жаль, в наш час дуже складно купити велике житло, тому довелося купляти маленьку однокімнатну квартиру. Площа цієї квартири 42 квадратних метри. Зараз на відео ви бачите кухню, вона ось так виглядала. Від забудовника з самого початку у нас ішов газ, газовий лічильник, газовий котел, а також ввід води в коридор квартири та невеличкий лічильник і одна розетка для газового котла. До речі, а ось і вона. Отже, стіни від забудовника були поштукатурені цементно-піщаною штукатуркою, а стяжки не було. І загалом квартира ось в такому стані, як вона є. Прошу зауважити, що саме це планування квартири ми з дружиною обирали з самого початку, адже з самого початку запланували її змінити та зробити двокімнатною квартирою. Тому, кому було цікаво, ставте лайк. Дякую, що були на цьому каналі, і слідкуйте в наступних відео за трансформацією нашого житла. Всім дякую за увагу, спокійного, гарного, мирного дня. Всім па-па! Так, ледь не забув. Завчасно вибачаюсь за дуже бридку якість звуку, в майбутньому все виправимо.